Всім привіт, мене звуть Ланкаст, та ласкаво прошу на мій перший в історії епізод по Майнкрафт. Я дуже сподіваюся, що вам це сподобається. Я створив новий світ на версію 1.19, і це буде хардкор світ. О боже, я дуже хвилююся, тому, будь ласка, підтримайте лайком та підпишіться, тому що ця серія точно буде веселою. Отже, зробимо це. Окей, ми з'явилися в гарному місці. Воно виглядає цілком звичайно. І ось він, мій новий хардкор світ. У мене зовсім нічого немає, та я трохи нервую. Якщо чесно, я взагалі не знаю, що мені робити, тому що все, що я бачив на ютубі, це як на початку добувають дерево, будують маленькі будинки та заводять курей. Але це зовсім не мій рівень, тому замість того, щоб добувати дерево, я збудую дерево. Так що в цьому епізоді ми збудуємо два головних об'єкта: супер величезне дерево, яке і буде моїм будинком, і зробимо величезну табличку, на якій у майбутньому я напишу нікнейми моїх найактивніших коментаторів на YouTube. Ладно, насправді це буде рандом. Давай, ти знаєш, що робити. Отже, почнемо з того, що здобудемо трохи дерева. Зробимо базові інструменти. Супер, тепер у мене є дерев'яне кайло та сокира. Так, нам потрібна їжа, щоб вижити. Давайте просто... Оу, тут ціла сім'я. Ні-ні, сім'ї не чіпаємо. Добудемо трохи кругляку. Та зробимо піч, щоб посмажити м'ясо. Дуже добре. Давайте пройдемося світом та пошукаємо селище. Воу, тут покинутий піратський корабель. Тут десь має бути скриня зі скарбами.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Шкіряний шолом, дуже непогано. Оу, вже починає темніти, а в мене все ще немає ліжка. Та чого я турбую, що зі мною може статися? О боже мій! А? Та скільки їх тут? А, кріпер, відвали! Ха! Дякую за допомогу, чувак. Спробуємо знову. Ха-ха! Вас розвести як нефіг. Оу, ну нарешті. Я знайшов селище. А, давай, давай, давай. Скоріш, скоріш, скоріш. А, прокидайся. Фух. Це твоє ліжко? Вибач, але мені доведеться його забрати. Ось і пройшов мій перший день у Майнкрафті. Я вважаю, дуже продуктивно.
No!
Окей, ходімо обшукаємо це селище. Так, що тут у нас? Кактуси? Ще кактуси? Оу, а тут залізні чоботи, залізний меч та залізне кайло. Супер, але в мене вже немає вільного місця в інвентарі. Так, це нам не потрібно, це теж. Трохи хліба.
Та дуже багато кактусів. Окей, в цьому селищі більше нічого немає, тому не будемо втрачати час, підемо одразу до печер. Потрібно видобути хоч якісь запаси заліза та вугілля. Воу, скільки там монстрів. Піду краще в іншу сторону. Дуже небезпечно ось так блукати печерами. Тому давайте зробимо тимчасовий притулок. О, так набагато безпечніше. Ого, які там печери. Давайте зробимо відро, наберемо води та спустимося нижче до глибинних печер. А, кляті скелети! Вау, яка тут гарна шахта. Зроблю снімок, щоб показати друзям. Це дуже гарно. Опа, ось у діаманти. Пішов геть кріпер. Та ви жартуєте, всього один? Ну, краще, ніж нічого. Я знайшов ще діаманти. І ще один. Навіть два. Заберемо рейки. Зробимо діамантове кайло. Так то краще. Так, тут у нас спавнер пауків. Ауч. Так, я поняв. Краще обійду їх. Так, що тут у нас? Воу, діаманти! Фортуна сьогодні на моїй стороні. Я постійно знаходжу діаманти. Звідки ти взявся? Чорт, ні-ні-ні-ні!
Game over.
Тут має бути спавнер. О, так, спавнер зомбі і дві скрині. Купа кісток. О, кінська золота броня. Погнали вже вибиратися звідси. Отже, покладемо залізну та золоту руду на переплавку, скрафтимо діамантову броню, старі залізні чоботи просто скинемо за дерево. І бам! Тепер у нас повний сет діамантової броні. На вигляд просто топ.
Nice.
Давайте зробимо підзорну трубу. Для цього переплавимо мідь. Готово, тепер ми зможемо дивитися на далекі відстані. Окей, візьмемо найважливіші речі, зробимо меч і сокиру. Та погнали вибиратися звідси.
Якого? Кріпер, як завжди, не зрозуміло звідки звалився на мою голову. Кріпер як завжди. А! Ще один. А! Фух, я якимось дивом врятувався. Так, потрібно скоріше лягти спати. Ну, звісно, мене оточили висушні. Так, чуваки, дайте мені поспати. Та звідки ви лізете? Давай, давай. Давайте пошукаємо відповідне місце, де ми зможемо побудувати наше величезне дерево. Я бачу селище на тій горі. Туди і вирушимо. Яке маленьке селище, в ньому всього 4 будинки. Оу, здобиччю тут і не пахне. Так, куди ж вирушити тепер? Після кількох годин пошуку, здається, я знайшов ідеальне місце. Вау, яка крутезна гора. Ай, задивився. Так, це місце ідеально підійде. Тут ми і збудуємо нашого гіганта. Але спочатку давайте зрубаємо цей ліс. Добре, я добув кілька стаків берези й дуба, до того ж у мене купа паростків. Зробимо ще кілька лопат та почнемо займатися ландшафтом. Вам здається, що пройшло всього кілька секунд, а насправді це зайняло мене більше доби. Четверта ранку, вже спать пора. Окей, давайте зробимо планову схему нашого дерева. Для цього піднімемося на кілька блоків нагору і зробимо коло. Супер, у нас вийшло ідеальне коло, але нам не потрібно ідеальне коло. Давайте перетворимо його на форму більш схожу на пеньок. Далі додамо коріння. Чудово, по початковій схемі можна побачити, що цей проект буде дуже масштабним. Чорт, у мене закінчується їжа. Треба зробити ферму їжі. Окей, зробимо десь тут супер просту ферму пшениці. Далі зробимо загорожу для тварин. Загін є. Залишилося тільки знайти тварин. Давай, давай, за мною. Хороші вівці. Треба їх погодувати. Упс, у них відбувається процес злиття. О, у них народилася дитина. Як же це мило. Чудово. Пошукаємо ще тварин.
Один, два. Чудово. У майбутньому треба буде збудувати автоматичну ферму їжі. Так, вона чудово впишеться у цьому місці. А ось там ферму вовни, а ось там ферму заліза. Чудовий план. А зараз повернемося до дерева. Потрібно дуже багато ресурсів для будівництва такого великого дерева. Я буду використовувати 4 типи дерева – дуб, березу, акацію та смереку. Кожен корінь буде окремим видом дерева, і в центрі вони стикатимуться разом. Такий план. У мене є саджанці акації, дуба та берези. Давайте розсадимо їх десь тут. Супер, ось ми і збудували дерево. Дякую за увагу, на все добре.
Nice.
Потрібно видобути паросток смереки. Я бачу на цій горі купу смерек. Вирушимо туди. Готово. Розсадимо смереки десь тут. Ого, яка велика смерека. Тепер у нас є всі 4 види дерева, залишається тільки їх добути. Хто там ховається? Та це ж розбійники!
Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Ха, втекти не вдасться. Я вибив з них зловісний стяг. Круто. У мене вже, мабуть, достатньо стаків дуба, тому давайте зробимо перший корінь дерева. Перетворимо колоди на деревину. За 4 стаки колоди отримаємо 3 стаки деревини. Це взагалі законно. Та почнемо будувати коріння. На вигляд, непогано. Тепер побудуємо коріння берези. Скелет. Геть звідси. О, тільки не кріпер. Чорт, ні-ні-ні. Довбані кріпери. Воу, ще раз так зробиш і я... Ти сам напросився. Так, на чому я зупинився? Точно, зробимо другий корінь дерева. Начебто щось починає вимальовуватися. Треба освітити цю темну ділянку, щоб там не з'являлися моби. Та якого? Кріпери постійно намагаються зруйнувати мої будівлі.
Nice.
Так от, зрубаємо залишки наших посаджених дерев. Дуже добре. Та почнемо будувати третій корінь з дерева смереки.
І нарешті четвертий корінь з дерева акації. Якийсь такий пень у нас вийшов. Мені дуже подобається. Зробимо тут вхід. Я використав майже всі запаси дерева на будівництво. Потрібно зрубати ще багато-багато дерев. А ще в мене закінчилися запаси заліза. Чорт. Добре, зробимо запас їжі, погодуємо наш скот та вирушимо в печери на пошуки заліза. Цього має вистачити на перший час. Візьмемо кілька паростків і посадимо їх десь тут. Далі зрубаємо весь цей ліс. Чудово, у мене повна скриня дуба та берези. Зробимо ножиці і будемо рубати дерева і збирати листя ще кілька годин. Через 5 годин у мене повні скрині 4 видів дерева та 4 видів листя. Я сподіваюся, цього вистачить. Перетворимо колоди на деревину і почнемо будувати стовбур дерева. Ось такий стовбур у нас вийшов. Я зробив водний ліфт, щоб було легше підніматися нагору. Мені здається, коріння виглядає надто маленьким. Зробимо його трохи більшим. Так набагато краще. Фух, лишилося зовсім небагато. Піднімемося нагору і зробимо схему гілок. Ха-ха, це дерево виглядає дуже голим. Але мені подобається. Хо-хо, це буде дійсно щось величезне. Оу, у мене залишилося так мало дерева. Потрібно добути ще. Окей, візьмемо саджанці вперед по новій. Фух, у майбутньому потрібно обов'язково збудувати ферму дерева. А які ще ферми тобі було б цікаво побачити? Напиши в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися про твою думку. Так, деревина є. Почнемо будувати дубову гілку. Здається, у мене полетів Майнкрафт. На мене напав невидимий розбійник. Я забув освітити тут, і тепер тут повно мобів. Упс. Відваліть! Трохи місячної ходи.
А як же я? О, чорт, чорт, чорт!
Nice.
А тепер настав час поспати. Окей, новий день, нові можливості, тому зробимо одразу гілку з дерева смереки, берези та акації. Ого, яке величезне! І ось ми на фінішній прямій. Залишилося додати лише одну важливу деталь. Так, я говорю про листя. Задовбали ці кріпери. Так ось, додамо кожній гільці листя. Залишилися останні блоки листя. Ух, я не можу в це повірити. Нарешті цей проект, проект мегадерева, або на що б це не було схоже, можна вважати завершеним. Звідки взялися ці зелені морди? Потрібно освітити дерево, щоб біля нього не з'являлася всяка нечисть. Супер! Вночі навіть без шейдерів виглядає приголомшливо. Перший пункт нашого плану є. У нас вийшло дерево приблизно 126 блоків у висоту. Очманіти, воно розмірів з всю величезну гору. 110 днів минуло з початку гри, та близько тижня у реальному часі. Круто! Тепер настав час зайнятися табличкою. Це буде великий піксельний арт таблички. Я буду використовувати дерево берези, смереки, дуба та тропічного дерева. Я ще не бував у тропічному біомі, тому ходімо пошукаємо. Так, що тут у нас? Якесь покинуте селище. А, що це за маленька чорна фігня? Щось не так з цим селищем. Так, трохи хліба. А на що я взяв з собою стільки стаків дерева? Воу, мої перші ізумруди. Оу, вже вечір. Окей, переночуємо тут, а зранку підемо звідси. Так, я бачу ще одне селище. Окей, провідаємо його. Чому в цьому селищі дві церкви? Якесь дуже релігійне селище. О, привіт. А що так дорого?
У вас який телефон? Айфон? А звідки айфон? Маленька зарплата.
Нудно. О, а тут досить непогано. Ще один ізумруд. Окей, валимо звідси.
Яке гарне квіткове поле. О, чорт, ні-ні-ні-ні. Краще повернемося та переночуємо. Та де ж ці кляті тропіки? Ну, звісно, я знайшов ще одне селище, але краще б це були тропіки. Чудово. На цей раз я візьму з собою ліжко, вау, яке гарне. В цьому селищі дуже багато заліза, але в мене немає місця. Ось так бам і вечір. Тут утворилася черга на ліжко? Окей, тоді просто переночуємо на вулиці.
Nope.
Мені здається, я вже побував у всіх біомах, крім тропіків. Яке це вже селище на моєму рахунку? Ну, за смарагди я готовий бігати ще. Гов, чого пристав до мене? Чувак, я не хочу тебе вбивати, але відчепись від мене. Вибач, юначе. Воу, ну нарешті! Я знайшов тропіки! Воу, тут ще одне селище. Окей, добудемо кілька паростків та стак тропічного дерева. Чудово, валимо звідси. І як там кажуть, будь-де, а вдома краще. Оу. Ах. Гаразд, тут буде основний вхід, і над ним, я думаю, зробити величезну табличку. А я нагадаю, що я рандомно виберу трьох коментаторів під моїми відео на YouTube та напишу їх нікнейми на цій мегатабличці. Табличка готова. На вигляд просто підпал. Потрібно зайнятися оформленням бази всередині, але залишимо це на наступний епізод. Ось ми і збудували дерево та зробили табличку для моїх коментаторів на YouTube. Ну і в принципі все. Чекаю на ваші коментарі, бережіть себе, бувай.